Доброго ранку, дітки! Запрошую вас сьогодні у незвичну мандрівку. А мандрувати ми з вами сьогодні будемо світом казок. Ось і перша казка, в яку ми з вами завітаємо. Перша казка нас чекає, де дід з землі щось витягає. Знаєте таку? Так, це казка Ріпка. Прийшов дід на город, схопився за ріпку, за дідку схопилась бабка, за бабку внучка. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. А чому не можуть витягти? Так, бо їх мало. Давайте порахуємо, скільки їх. Дітки, перший хто? Правильно, дідусь, а друга, вірно, бабуся, а третя онучка. Молодці. Так скільки їх? Троє. Потрібно кликати на допомогу. Кого будемо кликати на допомогу? Так, правильно, собачку Жучку. Ось і жучка прийшла. Скільки їх стало? Давайте порахуємо, починаючи з дідуся. Один, два, три, чотири. Молодці. Але не змогли вони витягти ріпку? Ні, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Давайте покличемо на допомогу кицю. Кицю, йди допоможи нам ріпку рвати. Та що киця десь забарилась, треба шукати. А це хто прибіг до нас? Так, колобочок, він запрошує нас у наступну казку. Котився, котився колобок. І кого зустрів? Правильно, лисичку. А що хотіла лисичка зробити з колобком? З'їсти його. Але колобок придумав їй подарувати квіти. Дітки, подивіться, як багато квітів. Сині – то волошки, а червоні – маки. Давайте порахуємо, яких квітів більше – волошок чи маків. А що для цього треба зробити? Потрібно викласти вгорі волошки, а під волошками викласти маки. Молодці! Давайте рахувати. У цього мака є пара? Так, а у цього теж є пара. А у цього мака є пара. А у цього мака є пара? Ні, немає, вона відсутня. Тому маків наскільки більше? Правильно, на один. Молодці, дітки. Дітки, а тут іще є гості. Подивіться, хто це прийшов до нас.
Так, правильно, це курочка ряба. Кличе вона до нас у свою казку. Жили були собі дід та баба, та була у них курочка ряба. Знесла курочка ряба яєчко. Ой-ой-ой, подивіться, як багато яєчок. Давайте з вами порахуємо. Великі яєчка будемо класти до темного кошика, а маленькі до світлого кошика. Це яєчко яке? Велике. Його куди покладемо? Так, вірно, у темний кошик. А ось це яєчко яке? Правильно, маленьке. Його куди покладемо? Вірно, у світлий кошик. А це яєчко яке? Теж маленьке, його теж покладемо у світлий кошик. А це яєчко яке? Велике, його куди покладемо? До темного кошика. А ось це яєчко яке? Маленьке, вірно, у світлий кошик. А це яке? Теж маленьке, теж у світлий кошик. А це, правильно, велике яєчко. Його покладемо до темного кошика. Молодці, дітки. А в якому кошику більше яєчок? У світлому чи у темному? Так, правильно, у світлому кошику яєчок більше, ніж у темному. Дітки, ось і завершилась наша мандрівка. Скажіть, будь ласка, куди ми з вами мандрували? Правильно, у світ казок. А перша казка якою була? Так, правильно, першою була казка Ріпка. А кого ми там рахували? Правильно, героїв, які що робили? Вірно, тягли ріпку. А потім хто до нас в гості запросив? Вірно, нас запросив до себе колобок. А що він зробив? Правильно, подарував лисичці квіти. А потім до якої казки ми з вами пішли? Вірно, до курочки ряби, де кому допомогли? Правильно, бабусі. Їй допомагали робити. Правильно, дітки, збирати яєчка. Великі зібрали у який кошик? У темний, а маленькі, правильно, дітки, у світлий кошик. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалась наша мандрівка. І ми з вами зустрінемось на наступному занятті. До побачення, діти!